Ну, люди цікавляться, чим. Ти бразу зі в камеру закрити. Відповідь. Питайте, тобі скотина! Мені ма... разу зі в камеру закрить. Дозвольте пояснити. То поясни людям, сука! Зараз на Майдані будеш пояснювати людям. Я зараз, сука, на віроку, бля, і на Майдан! ти перед людьми будеш по селі блядь! Як пойдет? Твори накончена! Ваші, блять, часи уже закичуваються. Сука! Справа вслідчого! РУКГО! Я хто руку, батьку, за удушу драгу. Слухай, твар мене, я тебе зараз, блять. Дайте поясни. Слухай, таке їбало! Я тебе зараз по собі прийду на віровці, щоб це побачили. Часи ваші чортки закінчилися, щоб ви ти кабався. Це не мої часи. Слухай, ваші часи, сука, закінчилися. Як писаний проти, прируду пересими людьми посіксавка природу. Сиди, сука, туди, бляха. Що ти прозираєш, блядь? А убивцу, ви все таки признався. Нічого не робите, казав, де вновь скидай, тоди на дух прикидає. Де районний прокурор, бля? А дайте району прокурор! Лікарнянову. Ліші лікарні! Позить його сюди його з лікарняного, бо я зараз його багатчику привезу сюди. Звінить, гай, сука, йде сюди, бо я за багаченкою привезу. Бля. Я говорю перед пресою, да? заявляю, що на, на, немає прокурор району, де свалив на лікарняни. Замо нема, виконуючого обов'язки нема. То значить, мені треба будуть поставити свого прокурора району. Щоб він керував, виходу мене немає. Коли ці скоти не хочуть виконувати свої обов'язки, тільки продумуть про дне. як не хочемо. Да, хочем. мовчи, я з тобою розмовляю, з да? тобою розмовляю. Сиді! Що це ви робите? Я, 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 Якщо прокуратура не хоче виконувати свої обов'язки, чотири дні заходять, він це відкидує. Це саботаж? Він хоче у нашій державі, був безпереб. Махновщина. А вони будуть сидіти, крушивать, е